Що буде з нашим організмом, якщо місяцями щодня вживати алкоголь? Всім вітання! Вживання алкоголю щодня може скоротити ваше життя. Так вважають британські вчені. Вони провели дослідження, в якому проаналізували здоров'я 600 тисяч людей, які вживають алкоголь. В результаті виявили, чим більше людина споживає алкоголю, тим коротшим стає її життя. Вчені вважають, що вживання від 5 до 10 одиниць алкоголю на тиждень може скоротити життя людини на 6 місяців. Одна одиниця – це 7,9 грам етанолу. А хто п'є 18 або більше одиниць алкоголю, може втратити 5 років життя. Скільки одиниць алкоголю містять різні напої? Стопка спиртного 25 мл – це одна одиниця. Стандартний келих вина 175 мл – це 2,1 одиниця. Великий келих вина 250 мл – це 3 одиниці, а пиво 0,57 – це 2,3 одиниці. Таким чином, вчені заперечили попередні дослідження, що споживання алкоголю невеликими дозами корисно для організму. Дослідники порівняли здоров'я та звички людей, які вживають алкоголь, з 19 країн світу. Зокрема, вчені розрахували, скільки років життя людина втратить, якщо вживатиме алкоголь постійно від 40 років. Дослідження також встановило верхню безпечну межу в 12,5 одиниць алкоголю на тиждень. Це приблизно 5 бокалів пива по 0,6 або 5 бокалів вина по 175 мл. Збільшення цієї норми призводить до ризику для життя, а саме зростає ризик інсульту на 14%, фатальних гіпертонічних захворювань на 24%, серцевої недостатності на 9% та фатальної аневризми аорти на 15%. Рекомендовані ліміти в Італії, Португалії та Іспанії майже на 50% вищі, ніж у США. Вікторія Тейлор, старший дієтолог Британського серцевого фонду, яка частково профінансувала дослідження, каже, що багато людей у Великій Британії регулярно п'ють за рекомендаціями. І ми завжди повинні пам'ятати, що краще намагатися пити менше вказаної межі, радять дієтологи. Доктор Ангела Вуд з Кембриджського університету, яка є автором дослідження, підкреслила, основний меседж цього дослідження полягає в тому, що якщо ви вже вживаєте алкоголь, пийте його менше, це допоможе вам прожити довше, а також зменшити ризик серцево-судинних захворювань. І ще не забувайте, що якщо людина буде місяцями споживати алкоголь, то в неї в результаті сформується залежність від алкоголю – психологічна та фізична. Алкогольна залежність формується непомітно, лікування якої є дуже складним та комплексним процесом. І тут треба обов'язково звернутися до кваліфікованого досвідченого лікаря, який вивчить анамнез та всю історію хвороби і призначить лікування. І до цього лікування дуже добре додати препарати на рослинній основі, які розроблені для зменшення негативного впливу алкоголю на організм.
Вони активізують природні процеси детоксикації та відновлюють фізичне і психоемоційне здоров'я людини. Одним з таких препаратів є Kaddonal ULTRA, який прискорює виведення токсинів та продуктів розпаду алкоголю, накопичених за період вживання. Цей засіб містить унікальний комплекс вітамінів, мінералів, антиоксидантів та інших корисних речовин, що прискорюють відновлення організму після тривалого вживання алкоголю та суттєво покращують загальне самопочуття. Він зменшує потяг до алкоголю, а саме знижує рівень стресу, спричинений відмовою від алкоголю, і допомагає легше пережити цей складний період. Також цей комплекс поліпшує функціонування органів детоксикації, зокрема нирок та печінки, зменшує навантаження на них. А ще цей комплекс допомагає зменшити тривожність і збудження, які часто супроводжують відмову від алкоголю. Цей комплекс містить екстракт трави чебрецю, екстракт трави золототисячника, екстракт кореня солодки, екстракт кореня півонії, екстракт трави люцерни та екстракт насіння розторопши.